Отже, ми знаємо, що ваш комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики, він пропонує парламенту визнати на законодавчому рівні питання національної пам'яті, мови і культури частиною нацбезпеки та стратегічних інтересів держави. Чому ви саме зараз взялися за це питання?
Ну, насправді про нацпам'ять як важливу складову гуманітарного та суспільного життя це питання вже давно розглядалося і, власне, для, задля реалізації цієї важливої проблеми було створено Інститут національної пам'яті, і він успішно функціонує і по сьогоднішній день так званий Український інститут національної пам'яті. Але насправді в умовах гібридної війни, в умовах повномасштабної агресії Росії проти України, очевидно для всіх, і для нас, і для світу, про те, що питання національної пам'яті, історії, мови, культури відіграють дуже важливу роль для нашого захисту і для протидії російській пропаганді і боротьбі з цими наративами. Тому е, Інститут національної пам'яті спільно із комітетом, спільно із експертами профільними напрацював оці зміни до закону, які постали як закон про засади державної політики у сфері національної пам'яті. І хочу сказати, що, власне, в основу покладені також і такі речі, які вже працюють в інших країнах Європи. Зокрема, ми порівнювали українське законодавство і досвід із країнами Європи. У Польщі подібний інститут працює і ефективно, успішно, в Чехії, Словаччині, в країнах Балтії, в багатьох інших країнах. Політика національної пам'яті, вона є базовою для державного устрою. І ось тепер цим законопроектом ми теж формуємо політику національної пам'яті саме як політику, яка має бути ключовою не лише в питаннях освіти, науки, а в першу чергу це має бути як складова національної безпеки. От на цьому я хочу наголосити, що національна пам'ять має такі механізми, має такі ресурси, засоби, щоб протидіяти інформаційній агресії, протидіяти ворожим пересмикуванням нашої, нашої минувщини і, власне, використовувати, ну, власне, викрадаючи наше минуле, використовувати це собі на користь. Тому цей закон є вкрай важливим, і я дуже сподіваюся на те, що він уже буде в порядку денному на цей пленарний тиждень, що ми його розглянемо, адже, зауважу, в першому читанні за нього проголосувало триста один депутат, які знаходились в залі, практично конституційна більшість. Тому до другого читання ми доопрацювали і сподіваємося також, що власне будуть розширені повноваження Інституту національної пам'яті, і е, він буде розширений як організаційно, так і підтриманий фінансово. Е, бо для порівняння Інститут пам'яті у Польщі має понад дві тисячі працівників, співробітників, тоді як в Українському інституту пам'яті це трошки більше, ніж сімдесят. Тому ми вважаємо, що потрібно для більш ефективної роботи, для успішної роботи в протидії російській пропаганді, російській інформаційній війні, треба посилити свою роботу, яку ми не зробили, на жаль, в повній мірі дотепер. І ще одне, знаєте, таке важливе, ключове я хочу наголосити. Національна пам'ять – це не про минуле, або не лише про минуле. Національна пам'ять – це про силу, яку ми отримуємо зараз. І це про, наша, про нашу силу у збройному захисті, і е, національна пам'ять – це про наше майбутнє.
Пані Ірино, дуже вдячні за ваш коментар, за роз'яснення. З нами була Ірина Констанкевич, перша заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.